Мої вітання, це програма «Після новин». Сьогодні в гостях Михайло Шморгун, в помешканні якого минулої п'ятниці спецпідрозділ СБУ провів обшук. Михайло, вітаю.
Доброго здоров'я глядачам. Привіт, Світлана.
Насамперед я скажу, що ми працюємо, направду, в екстремальних умовах. Ми змушені сьогодні працювати і у верхньому одязі. На щастя, сьогодні є світло, є електроенергія. І дякувати цьому, що ми можемо провести цей ефір, тому що, направду, в студії холодно до кісток. Михайле, я б хотіла, якщо можна, будь ласка, і з усіма подробицями, що відбулося минулої п'ятниці, як тобі взагалі, як ти зміг написати ось те повідомлення у Фейсбуці, що прийшли СБУшники, і ось цей обшук СБУ, зазначаю одразу, в лапках, це тяжкий злочин чи помста?
Угу.
Що це?
По-перше, хотів би сказати, що я підписав відповідні бумаги про те, що я не маю права розголошувати подробиці, але я хотів би говорити, я порадився з адвокатом, про ті речі, які стосуються особисто мене, які не стосуються дій, які проводять слідчі, які просто стосуються особисто мене, моїх емоцій і того, що відбулося. Ну і, звичайно, мені треба в такій ситуації захищати себе, оскільки звинувачення, які мені фабрикують відповідні спеціальні служби, є кричущими. Я можу тільки апелювати публічно до людей, які знають, що я того, що мені інкримінують, ніколи не міг би зробити. По-перше, знову ж таки, хотів би подякувати Силам оборони України, нашим військовим за те, що ми маємо змогу все ж таки навіть в таких екстремальних умовах проводити ці ефіри. Друге, я хотів би подякувати представникам каналу «Чернівецький промінь», багатьом людям, які мене підтримують в цей момент, особисто Вишинському, ще багатьом людям, не буду всіх перелічувати, за те, що вони підтримують мене публічно і направду я апелюю лише до демократії. Бо за мною тільки моя правда і люди, які вірять мені, а не вірять в те, що відбулося. Тепер по суті справи. В п'ятницю до мене прийшло представники СБУ з ухвалою відповідно іменем України суду.
Суду.
В цій ухвалі Коли я почав її читати, ну, я, чесно кажучи, дуже, ну, не знаю, як цю емоцію передати. Коротше кажучи, згідно тої статті, які інкримінують, згідно якої у мене було вилучене мобільний телефон, комп'ютери, вся техніка, що є у всієї моєї родини, інкримінується того, що я глорифікую Росію. Тобто там в забороненій в Україні соцмережі ВКонтакті від імені профілю, начебто з моїм іменем Михайло Шморгун, в сепарських групах були написані коментарі на 10-му місяці війни про те, що я нібито, ну, не буду там дослівно говорити, скажімо так, що я зійшов з розуму і на російській мові запрошую в Чернівці, буду зустрічати з квітами русню. І те, що я визнаю Крим типу російським самовизначенням. Це, по-перше, це на основі цього суд дав можливість провести слідчі дії, вилучити у мене всю техніку.
Техніку.
Дивіться, я просто звертаюсь, по-перше, хочу сказати, я цього не робив. Ну, мене можна звинувачити в чому завгодно, в яких хочете злочинах, але я не робив цього. Це просто бред і підстава. І я це доведу в судовому порядку. І я також вважаю, що це є замовна справа. Я вважаю, що її замовили місцеві політики, один із мерів обласних центрів, не буду називати його прізвище. Грубо кажучи, я догадуюсь, хто є автором цього замовлення. І от людині просто за те, що я його критикую, в тому числі публічно і на вашому каналі, прийшло в голову в час війни зробити з мене сепара. Дивіться, вступив в Україні, вступив в силу законопроект, який за глорифікацію там дії ворога, стаття інкримінується до 5 років, грубо кажучи. І рівно по тим штукам, десь на 10-му місяці війни, начебто я зійшов з розуму і почав коментувати і запрошувати в Чернівці росіян. Ну, це бред. І я хочу сказати, просто хай люди прочитають по губам мою позицію.
Що Донбас і Крим – це Україна. Рашка, а Путін Каховка Україна. Я звідси з Чернівців, з Сторожинця, з Чернівецької області не поїду, як комусь хочеться. Критикувати невдах, які зараз керують містом і областю, я не перестану. Знову ж таки кажу, я повністю підтримую дії української армії, українських сил опору, а також всіх, хто захищає Україну. І я вірю, що ця наша війна завершиться українською перемогою і що наша країна буде розвиватися. Але вона буде розвиватися як демократична держава, а не як така, в якій можуть просто з фейку зробити справу і закрити неугодну людину, яка критикує, на 5 років. Я не є тою людиною, мені дуже не хочеться бути в ролі ображеної жертви, і я, ну, то есть, моя тотемна, скажімо так, звір – це медоєд. Я буду битися до кінця, з якими би животними мені не прийшлося сражатися. Я просто знаю, що зі мною мене підтримали багато людей, а проти мене виступили боти. Фактично боти, які контролюються міським головою одного з обласних центрів, також наближені до спеціальних служб боти. Тобто, грубо кажучи, за мене говорять люди реальні, які мене знають, які зі мною співпрацюють, вони публічно позицію свою висловлюють. З іншої сторони, просто фейкові акаунти, які зводять на мене наклики. Також канал, який оця криса віджала у колишнього реального власника один із місцевих чернівецьких каналів, скажімо так, зробив абсолютно мене звинуватив у тому, що не доведено судом. Я надіюсь, що я виграю спочатку справу в суді по цій справі, яку зараз мені шиють за політичним замовленням, а потім доберуся і до вас, і ви відповісте за ті наклепи, які ви робите в угоду своєму шефу. Тобто треба бути журналістами і треба розуміти, що ну, така ситуація потребує від людини якогось певного морального імперативу. Якщо він є, то людина і стає людиною, професіоналом своєї справи. Якщо нема, то вона є тупим виконавцем. Я завжди зневажав тупих виконавців і хотів співпрацювати тільки з людьми, які мають за собою емоцію, щирість, поважають інших. Я ніколи не любив людей з подвійним дном. Але виходить так, що ситуація складається в тому, що ці люди володіють владою, і поки центральна влада і всі громадськість займається тим, що допомагає армії, допомагає Україні, вони зводять за допомогою своїх методів брудних рахунки з такими людьми, як я. І я хочу звернутися зараз до журналістів, до людей, які мене підтримують. Дивіться, технологія дуже проста по всій Україні, і не тільки це стосується Чернівців. Якщо вони мене посадять, а я готовий, я вже зібрав сумку, я вже якби настроївся до поїздки на роки, якби там з цього ефіру. Я просто хочу сказати, представте таку ситуацію, це не від моєї справи. У вас був ваш аккаунт у забороненій мережі, ви забули його закрити. Або вам створюють фейковий аккаунт, з якого підписуються на якісь галімі сепарські чи проросійські пабліки. Потім до вас, ви виконуєте свою журналістську роботу, хто б ви не були, там Світлана Ісаченко, Сергій Зарайський, Петро Кобевко, Юрій Черней, Святослав Вишинський, хто б не було. От створюють в забороненій мережі. Зацікавлені представники спецслужб в лапках проводять моніторинг, так званий, вицепляють якусь фразу, яка підпадає під дію нового законодавства про глорифікацію, скажімо так, ворога. От, вони йдуть в суд до свого судді та дає їм можливість вилучити вашу техніку. І все, ваша робота припиняється як журналіста, як громадського діяча на невизначений термін часу. Відповідно, спецслужби мають доступ до всіх ваших контактів, до всієї вашої переписки, в тому числі непублічної, до ваших внутрішніх висказувань, до ваших особистих фотографій, всього, що ви маєте. І все це або на основі фейку, або на основі того, що вони просто взламують ваш аккаунт і роблять цю річ. Фактично так можна підійти до любого журналіста, громадського діяча, політолога, який виступає проти, я не говорю проти центральної влади, у нас війна, ми маємо підтримувати і ми будемо її підтримувати, що головнокомандуючий верховному. Але місцевих цих криз, які роблять все, що місто і область летять просто з прірви вниз. Ми критикувати не те, що ми маємо обов'язок цих людей критикувати, тому що це наше повсякденне життя, і яка би ситуація не була, ми цих людей маємо тримати за одне місце. А вони не хочуть, вони хочуть під час війни, поки одні захищають, вони хочуть тут повністю прибрати до рук влади, а також зачистити поле від неугодних осіб.
Ну, це спроба перша, я думаю, не остання. Я буду боротися до кінця. Я хочу звернутися до людей. Якщо мене після ефіру або десь це закриють по цій справі, я прошу, щоб ви публічно висловлювали свої позиції. Не виходили, не робили дії, які не йдуть поза межами законодавства і в умовах військового часу, але публічно висловлювали свою позицію. Бо народ, як би це не було популістично не звучало, але я маю надію тільки на одне. Я впевнений в тому, що я правий в тій ситуації. І у мене немає, за мною не стоять гроші, за мною стоять просто люди, які знають, що я цього не міг зробити. І я не зійшов з розуму. Я на 10-му місяці війни, коли оцей закон був прийнятий, і вдруг з'являється, скажімо так, у мене бажання в лапках написати якусь ту, яку я ніколи не відчував, і то, що є поза моєю особистою позицією. Тобто це є, ну, така річ, я знову ж таки хотів би звернутися і попросити, якщо мене закриють, публічно висловлюватись проти цього, тому що ви висловлюєтесь не за Михайла Шморгуна, а за себе. Тому що якщо вони прийшли і зробили це зі мною, то не факт, що мер якийсь або якийсь губернатор не захоче віджати ваш бізнес, бізнесменів, не захоче не прийти, не припинити роботу вашого фонду, благодійної організації, щось, що буде йому не подобатися або їй. Ну і, власне, от думайте за себе, ми вибираємо, поки що наша країна знаходиться в стані війни, але в принципі ми вибираємо, в якій ми країні будемо жити після війни. В країні авторитаризму, диктатури, чи в країні, де голос людини хоч щось вартує, де її позиція щось вартує, де демократія щось вартує. Я, в принципі, хочу, ну, я маю надію ні на що, крім демократії. Я так вихований, мене так вчили. І я впевнений, що лише вона може мене захистити в такій складній для мене особисто ситуації. Ще раз хочу подякувати всім, хто мені допомагає, це для мене дуже важливо.
Михайло, пам'ятаєш, ми в минулому році ми з тобою якраз говорили про те, що в країні згортається, зокрема, демократія.
Угу. Угу.
Ти висловив припущення і знову ж таки з побажаннями, щоб цього не сталося, щоб люди думали своєю головою і щоб відстоювали, знову ж таки, свою позицію і нічого не боялися.
Так.
Те, що зробили стосовно тебе.
Це один із методів залякування і приклад для інших, щоб позакривали роти, замовкли, нічого не казали, мовчали, тому що ось дивіться, ми можемо так само з вами зробити. І виходить, для особистої помсти можна використати СБУ, а СБУ в такий спосіб плутає, хто вороги України.
Ну, дивіться, я не буду давати оцінки, опять же, давав документи. У мене є багато що сказати про службу, але я утримуюсь, я буду це робити в рамках закритої частини, про яку я б не говорив публічно. Ну, ти права в тому, що я, знову ж таки, не всіх не підганяю під одну гребінку, але конкретна ця ситуація, це, знаєш, така спроба зайти за червону лінійку, тако тихонько, взяти одного, а давай подивимося, а може так зробимо? Може можна взяти кожного і от забрати у нього фактично все, що він робить, і обнулити людину під виглядом того, що вона там написала, або зробити так, що, ну, так, що якийсь фейк виглядав би як правда. Він би, дивись, якби вони мене закрили, і ніхто б не знав про цю ситуацію, то вони би показали, вони, наприклад, взяли всі кошти, які були у моєї родини за всі роки, що ми заробили, вони виклали на стіл, і виглядає так, наче вчора це чуть ли не особисто Путін мені їх в руки дав. Вони взяли мої мобільні телефони, 80% з яких не працює, сім-карти старі. Це телефони не тільки мої, моєї родини. Я кажу, 80% з них не працює. Виклали так, як будто би я займався просто якоюсь там чуть ли не інформаційною роботою. Тобто це би виглядало так, якби я не зробив все можливе, якби я не прийшов до вас на канал і не подав свою позицію. Вони б мене змішали з гівном. Вони б мене просто показали це, не дали би захиститися. І більшість людей би вважало би, що о, спалився черговий зрадничок. Цього нема, хлопці. Я, ну, не той, кого з мене малюють. Зачем вони це роблять? Я думаю, що це просто спроба зробити те, що вони спочатку зробили з політичними опонентами. Наприклад, я вважаю, що саме такий момент дискредитації працював із колишнім губернатором. Це моє переконання, я не маю доказів. Саме так його змішали, деяких інших посадовців. Тобто є тут група людей в Чернівцях, які вважають, що вона може спочатку знищити репутацію, потім за допомогою силовиків знищити фактично людину, притягнути. Всіх цих людей об'єднує тільки одне.
Тобто створити підстави для цього.
Розумієш, мене як політолога, тих бувших чиновників, керівників, губернаторів, тому подібне, тільки одне об'єднується. Це те, що ми якби негативно відносимося до одної криси тут місцевої. Ну от і все. А він вважає, що можна, втратив повністю здоровий глузд і починає робити безпреділ. Я вважаю, що рано чи пізно це зупиниться. Йому це вдалося раз, другий, у них вже кров в очах, вони хочуть все нових і нових жертв. Я їм не дамся.
Кровна помста маєш на увазі, так?
Не кровна, я маю на увазі кров в очах, в то, що вони вважають, що їм за це нічого не буде. Я буду до кінця сражатися, я не відступлюся від своєї позиції. Навіть якщо мені за це прийдеться сісти, я сяду, але я не відмовлюсь від того, що я не робив те, що мене звинувачують. Я не запрошував сюди русню, не глорифікував наших ворогів. І ті записи, які мені інкримінують, що я їх зробив, я їх не робив. Я прошу мені повірити.
Я пам'ятаю, що минулого року, як тільки почалося повномасштабне російське вторгнення, ми робили, зокрема, прямі телевізійні марафони. Ти брав участь у прямих телевізійних марафонах. Зокрема, вони були щоденними, тригодинними, п'ятигодинними, із різними спікерами. І кожен, хто був в цій студії, висловлював проукраїнську позицію. Так само були представники влади. Були представники влади і були представники силових структур. Мені дуже шкода, що сьогодні, коли на фронті гинуть хлопці і дівчата за майбутнє країни, навіть не за майбутнє, а за сьогоднішнє, хтось дозволяє собі робити те, на підставі чого вже зробив. Тобто, мені не те, що прикро, це дуже болить, коли в той час в кожній сім'ї практично цвинтар, а люди дозволяють собі шити справи, тому що хтось хоче особисто помститися.
Дивись, Світлана, я знову ж таки повторюсь, я не говорю про всю силову структуру, про СБУ, що там просто сволочі ні. Там є 99% це є нормальні і спеціалісти, і це.
Гідні люди.
Просто є одна частина гнильця з гнильцою, проти якої я постійно виступав публічно. Ну і проти них в тому числі дозволяв собі висловлювати свою позицію. Є той 1%, який заважає розвиватися всій структурі. Тобто це наша структура, це наші хлопці, і ми їх теж маємо захищати в тому числі. Просто вони мають розуміти різницю між хорошим і поганим. Хорошим – це взяти шпигуна, який тут робить якісь там позначки. Це взяти людину, яка прославляє росіян публічно, яка допомагає.
Не приховує цього, а робить відкрито, ти маєш на увазі, так?
А от погано це просто під цей шумок опонентів влади затискати в один рівень, робити, просто руйнувати їм життя. Я знову ж таки кажу, для мене це питання життя і смерті, тому що моє ім'я – це єдине, що в мене є. І я не дам нікому його порочити. Я займаю проукраїнську позицію, те, що написано там, це є повна брехня. І я знаю, що ці замовники, які це замовили, рано чи пізно я знайду місце і час для того, щоб встановити певну справедливість в цьому питанні.
Як поводилися слідчі?
Та нормально, я записав всі зауваження в протокол, не маю права його.
Розголошувати.
Да, але деякі моменти, вони стосуються моєї сім'ї. Ну, у мене у матері є проблеми зі здоров'ям, психічного характеру, і у неї стався великий нервовий зрив на фоні цього. Я більше переживаю за матір, ну, якщо чесно, за батька, чим за себе. І я думаю, що ну, якось вилікуємося, якось вигрібемо. Просто це було не дуже гарно, в тому числі і з боку тих, хто проводили ці обшуки, доводити до такого стану моїх батьків.
Як відреагували твої друзі? Про рідних ти вже, зокрема, сказав, і мені дуже шкода, що в такий спосіб це все сталося із тими наслідками, що є. Але я сподіваюся, що все буде гаразд.
Буде.
Зокрема, як відреагували твої колеги, інші політологи, політтехнологи?
Ну, дивись, по-перше, це сталося в п'ятницю, сьогодні понеділок. Багато хто не знає, але і я багато що не знаю, тому що в мене забрали всі засоби комунікації. Я, в принципі, все дивлюсь з батькового телефона. От. Тобто в мене моїх засобів зв'язку немає, ні комп'ютерів, ні ноутбуків, ні телефонів. До мене це дуже велике щастя, те, що дуже багато людей, дуже таких, від яких я очікував, з якими я був в дуже серйозних конфліктах, але ці конфлікти відбувались публічно, стали на мій захист. Тобто люди, вони розуміють, що їхня точка зору може не збігатися з моєю в багатьох питаннях. В багатьох питаннях я помилявся і зараз, можливо, помиляюсь. Але сам факт того, що демократія – це те, що всіх нас тримає докупи, це те, що нас, крім героїзму наших військових, допомагає нам перемогти країну Росію, яка є авторитарним режимом. Тобто, я думаю, що це найперше і найважливіше, що є. Тобто, якби ми були маленькою Росією, ми б протримались 3 дня.
А ми просто Україна демократична. І демократія – це те, за що ми всі тримаємося зараз у найскладніші моменти життя для кожного. І це єдине, що в мене залишилось. Якби. Я надіюсь тільки на те, що країна буде демократичною. І якщо ми будемо, скажімо, йти в цьому напрямку, то мене, звичайно, виправдають і питань немає. Якщо дозволять робити отакі безпринципні речі, ну, все одно прийдеться боротися. Просто це будуть робити не я, а це будуть робити вже інші люди, проти яких будуть, можливо, надіюсь, що ні, застосовані подібні методи тиску і залякування, закривання рота.
Чи міг ти взагалі собі таке уявити, що саме з тобою таке станеться на початку 2023 року?
Ну, дивись, я не знаю, це ж вони ж не вчора.
Що дійде саме до такого, з таким апогеєм?
Мене пасли десь 4-5 місяців, тому що мої колеги, товариші, знайомі до них, ці от хлопці підходили, узнавали, де я живу, що, з ким я розмовляю. Тобто ця робота проводилася до, я відчував те, що відбувається. Я думав, що вони підкинуть якісь наркотики, я готувався до такого сценарію, що це буде якісь там, не знаю, зброю мені підкинуть, наркотики, щось таке, якісь, ну, дичину якусь зроблять таку. А вони вирішили переплюнути самих себе в дебілізмі і вирішили подати ситуацію так, що я звихнувся на 10-му місяці війни, після того, як Україна здійснила перелом у цій кампанії, після того, як відвоювали половину тих земель, ще треба буде відвоювати, після того, як мій рідне місто, в якому я знаходжусь зараз, відбуваються обстріли, і що я після цього якби напишу і запрошу з квітами, ну це бред. Ну, тобто вони перевершили в ідіотизмі самих себе. Тобто, знову ж таки, ми маємо справу, страшно ще те, що ми маємо справу з ідіотами, от, але вони, ці ідіоти, вважають всіх інших людей дурнями. Розумієш? І багато хто мене підтримує, вони просто не хочуть бути дурнями. Вони не хочуть закривати на це очі. І вони правильно це роблять, тому що один раз, якщо тебе зробили дурним, то ти будеш дурним все життя. Треба говорити правду, якою б вона не була. Я знаю, що я не ідеальна людина, я не роблю себе святого, я не жертва, але я не є дурень, я людина, яка має гідність, і я готовий захищати до кінця.
Михайло, дякую тобі за те, що ти зміг все ж таки бути тут і розповісти з перших вуст, що відбулося минулої п'ятниці.
Дякую вам.
Маємо надію, що в нашій країні винятково торжествуватиме правосуддя, а не замовні мотиви політичного характеру, в жодному разі не особиста розправа, жага до, не дай Боже, кровної помсти і взагалі помсти та неприпустимі речі під час війни й поготів із намірами нашими всіх українців, за що ми боремося, жити у вільній демократичній країні. Це те, що робить зараз кожний, а наші хлопці і дівчата на передовій зі Збройних сил України виборюють, вигризають, купують нам цей квиток у сьогодення в майбутнє щосекунди. Бережи себе. Впевнена, що коли правда за спиною, боятися на правду нічого. За неї тільки треба боротися. Тож боремося за правду. Дякуємо, що були увесь цей час з нами. Побачимось, не перемикайте, бережіть себе та Україну, бо вона в нас одна єдина.